Ну, розумієте, ви набагато краще, ніж до того, як зайшли на курс, що говорять французи.
Розумію краще. Я вже не боюся говорити. І навіть якщо я спершу, ну, я дуже часто поспішаю, я можу сказати неправильно, але потім я виправляюся і кажу вже правильно.
Це супер. Зараз всі оце взяли, прям це оце мислення, це зміна мислення Оксани, це те, про що я говорила, що на курс ви не просто там за звуками поставити, приходите. Я з вами працюю, коли на Zoom-сесіях я вам пояснюю дуже багато, працюю з вашим мисленням, ви впевненіші в собі, ви розумієте, що вам треба робити для того, щоб мати такі-то результати, а не просто варитися в якійсь кастрюлі, непонятно ще до чого той борщ приведе. Оксана,
І я перестала, ви знаєте, тому що люди до мене приходять, і вони інколи мене перепитують, коли я там кажу щось, вони мене не розуміють. І раніше мені було так сумно, і мені було так стидно, що вони мене перепитують, і я не можу сказати. Але зараз я повторюю і повторюю, а потім ще можу спитати, так краще? І вони
<laughs> Супер! Так, все як я навчила. Правильно і правильно. Оце те, що я говорила, не дозволяйте нікому бити себе, ну це метафора, да, по голові. Ви начальники вашого життя. Vous êtes les chefs de vos vies. Ну, ваших життів, або de votre vie, якщо на однину, да? De votre vie. І нікому не дозволяйте інтрузію робити в вашу свідомість, крім мене, коли я вам ставлю звуки. <laughs> Merci, Оксана. І плани на життя. Тепер трошки з більшою впевненістю будете якісь зміни, les changements, які вас очікують після курсу. Можливо, peut-être vous allez changer quelque chose dans votre vie. Peut-être vous avez une but magnifique principale très essentielle dans votre vie. Partagez avec
О, ну, я ще хочу вчити, вчити мову. Ну і, звичайно, я хочу змінити свою роботу. Це все взагалі ради, через роботу і через подальше життя, так, тому що, щоб жити тут, треба гарно знати мову, гарно говорити, розуміти, і, ну, це надважливо.
Вот, щоб соціалізуватися, адаптуватися, і тут навіть не просто про інтеграцію географічну, тут про інтеграцію свідомості, тут про інтеграцію особистості, і тут про впевненість взагалі в тому, що ти, хто ти і що ти вмієш. І на фіналі отримувати ці плоди, ну не плоди, а як аплодисменти Всесвіту за те, що ви зробили такі зусилля і змогли, і показали себе, і вивчили цю французьку, і будете насолоджуватися. Я вам бажаю toutes les choses magnifiques. Ми продовжуємо, в наші зуми не закінчилися, тому побачимося на уроках. Оксана, merci.
Дякую, дякую.